Єновина, друзі. Абсолютно зрозуміло, що люди ніколи не будуть довіряти нашій владі. Комарницький, голова земельної мафії, ну, Ткач випустив розслідування, як його звідси вивозили. Подивіться обов'язково на каналі Української правди. Так от, його вивозили четверо позаштатних співробітників СБУ на двох ленд-крузерах. Перед ними їхала машина «Груз 200», яка везе загиблих військових з війни. Та? Ну, це для такої, для перевірки, тому що її ніхто не рухає, вона собі проїжджає, за нею їхали ленд-крузери. Де би вони не заїжджали, перед цим туди заїжджала машина, перевіряла, чи нема там поліцейських, чи хтось не шукає Комарницького. В Закарпатті їх зустріло двоє діючих поліцейських стратегічних розслідувань. Це колишній УБОЗ, ну, тобто це еліта поліції, та, які возили Комарницького, там гуляли з ним, пили, гамбургери йому купляли, в готелі його поселяли. Депутат закарпатський, який організував йому сам, ну, вихід за кордон, ще з якимось там чоловіком так, допоміг так само. І він вийшов собі за кордон в Румунію. Що цікаво, їх всіх затримали працівники СБУ. Ці четверо позаштатних співробітників нібито на той момент, коли вони везли Комарницького, вже не були позаштатними співробітниками. За 2 тижні в них цей статус забрали. Двоє, до речі, з них затримані, а двоє чомусь свідки. Двох поліцейських теж звільнили, затримали. Ну, я так розумію, і депутата. Але знаєте, ну, як на мене, тут саме основне не те, що Комарницький навіть втік, хоча, ну, це катастрофа, це ганьба правоохоронній системі, тому що сама правоохоронна система його і вивезла, і проконтролювала, щоб він безпечно вийшов через кордон. А в довірі, ну, громадян до правоохоронних органів і до влади. Тому що, ну, яка може бути довіра, якщо сама правоохоронна система вивозить злочинця, людину, яку там всі шукали, оголошували. Він 4 дня в Києві ховався, потім сюди ховав, всі його шукали, і потім Нацполіція його практично до кордону довела і вивела. Напишіть свою думку, ну і пошерте, поставте лайк, прокоментуйте і підпишіться.